Тож, вийшла нова фнаф гра. Чергова фнаф гра по одній з новел. Я взагалі дізналась про них цим літом, але виявляється, вони виходили аж з дві тисячі дев'ятнадцятого року, і ось вийшла гра. Тому давайте подивимося, що це. В Стімі вона виглядає дуже прикольно, вся така пікселяртна, як міні-ігри у фнафі, тому I'm excited, але давайте дізнаємось. Спрингтрупус в басейні. Ох ні, тут буде щось страшне в темряві. Так, погнали. Нам дають обрати складність моторошну чи прям лячну. Ну давайте лячно. Вони кажуть, що для збалансованого experience у нам потрібна лячна, тому давайте спробуємо лячну. Я не впевнена, <laughs> але давайте спробуємо. Чи може хоч щось цікаве трапитися тут хоч раз? Освальде, час іти. Бро малює аніматроніка. П'ять. Їдемо в машині. Чи є тут хоч щось, куди я ще можу піти? Піца була хорошою перші кілька разів, але тепер я реально хочу в якесь нове місце. Ми з татом їдемо в машині. Та ладно, ось. Джефс не може бути найгіршим місцем. Кожен день був однаковим все літо. Я йду, їм піцу, витріщаюся на засалені жовті стіни годинами та чекаю, щоб ти мене забрав. Що в цьому цікавого? Я вже навіть майже щасливий, що завтра почнеться школа, тільки тому, що мені не прийдеться щодня ходити в це місце, а тільки по вихідним. Вибач, сину, я знаю, що це не найкраще місце для дитини, щоб проводити час, але Джефс – це все, що в нас є, все, що ми можемо собі дозволити. Ти знаєш, що з грошима було складно з моменту, як закрилась фабрика. Але як тільки я буду на повній ставці в Corner Store, якщо Corner Store хоча б виживе так довго, все в цьому місті або мертве, або помирає. І ніхто не знає, що закриється наступним. Чому ми не можемо поїхати в інше місто, де, куди переїжджають всі інші? Всі мої друзі вже там. Чи не може бути так складно для бабусі переїхати на кілька миль? Тож тільки якщо її кістки заживуть за одну ніч. Ми не можемо просто запакувати її в пупирчасту плівку. <laughs> Тільки б якби це так працювало. Навіть найсильніша пупирчаста плівка не допоможе, бо вона надто крихка і це не зміниться.
Говорячи про речі, що не зміняться. Я впевнений, що той опосум все ще на... все ще у кутку на світлофорі. Справді? Давай поспоримо. Якщо він все ще там, я дам тобі ще один бакс на інший slice у Джеффс. Окей. Все ще там, все ще мертвий. Дуже депресивна атмосфера. Все покращиться, Оз. Ну, гірше воно точно не стане. Це настрій. I don't know. Що я за батько, якщо не можу зробити його щасливим? І навіть не годувати його чимось, окрім піци. Вибач, що все так сталося, Освальде. Бідний батя, бідний Освальд. Що ж, тато знову запізнюється. Пам'ятаєш, коли це було тим самим місцем? Абсолютно. Мої батьки постійно мене сюди приводили. І все ще пам'ятаю, як я гралася в басейні з кульками, і... Я не знаю, що таке ringworm, десь тут я залишу, що це таке. Фу, напевно, тому він зачинений. І ну, ти знаєш. Хм, секретний басейн з кульками, га? Там щось жорстке сталося. Так, ми можемо ходити. Так, нам треба знайти басейн з кульками, ну, погнали. Можемо навіть бігти, прикольно. О, мапа! Ну-ну. Так, окей, зараз ми знаходимося в залі для їжі, але в нас тут є ще вхід, місце для вечірок, kitchen, склад, security. Хм. Басейн з кульками ось тут. Окей. Ну, давайте подивимось. Ну, ходімо вже в ту сторону, якщо ми почали сюди йти. Я так розумію, що це Джеф. І це Джефа. Тож це, напевно, Джеф. О, тут щось щось є. Схоже, що сьогодні знижка на slice піци і напій за долар п'ятдесят. Так само, як щодня. Ну, не дуже special.
Та, та Джеф, ти хочеш ще один сирний слайс і більше газованки з апельсинами? Не прямо зараз, я просто дивлюся. Окей, розважайся. Тут не дуже багато на що можна подивитися, окрім пильних кроликів та павутини. Не думаю, що вони кусаються. Пильні кролики? Ні, вовчі павуки. М. Джеф, вони точно кусаються. О, ну тоді щасти. Дякую. <laughs> Я думаю, що це не найгірше, що тут може кусатися. У них навіть немає ніяких нормальних смаків. Сумно. А ось сюди можна попасти, що це за місце? Так, а ну-ка. Тут зачинено. Ну, добре. О, тут є якийсь постер. Реклама, якій вже три роки. Джеф колись прибирає тут? Напевно, ні. Так як ти описав засалені жовті стіни, напевно, ні. Тут навіть і веганська піца, ну ви що? Прогресивне місце. Розлита кола, тріщини в підлозі, прогресивне місце. Он родина. Чи він з ними не дружить? О! Давайте не будемо більше говорити про цей гидотний басейн. Ну добре. Сюди можна тільки робітникам. Ну, тут зачинено, да. Ну добре, що, одразу до басейну з шариками? Отут дивіться. Стрьомненька ця сцена. Не знаю, на що ця сцена. Тут ніколи ніхто не виступав. Хм. Ну добре, ходімо в басейн. Гей, він справді існує. І виглядає трохи гидотно. Але мені цікаво, що тато робитиме, якщо я пропаду на деякий час. Можливо, провчити його, щоб він не залишав мене в такому моторошному місці на весь день. Нам треба сховатися в басейні. Окей. Павук нормальний. Подивіться на стіни. Це Чіка? Це схоже на Чіку. Ну добре, ходімо в басейн. Я сподіваюся, у мене не буде запалення ока. Єй! Вау! Так, це справді була Чіка, гляньте! Якого...
Вау! Дивіться, ми можемо поговорити з людьми. А ну-ка. Нарешті в тебе будуть друзі, Освальде. Тато каже, що ми підемо в кіно потім. Вау! На куди ви йдете? Я не знаю, щось про... <laughs> Щось про людей, що охотяться на привидів. Не пам'ятаю, як називається. О, я минулого тижня це бачив. Не... Я так розумію, що не злякайся, типа, але в якоїсь цікавій формі. Прикольно. Ну, тобто це щось старий якийсь період часу, розумієте? Розумієте? Ну, ходім подивимось. Вау! Гляньте, на сцені наші улюблені аніматроніки. А ну-ка. Бонні кращий! Як думаєш, він бере прохання? Тут якісь діти сидять. Фредді Фазбер's Pizza. Я чув, в аркадах з'явилась нова гра. Ми маємо спробувати. Б'юся об заклад, я отримую найвищий рахунок до вас усіх. Я вже це зробив. А подивіться, як звуть Nerdy Kid. Nerdy Kid. <laughs> Nerdiest Kid. двадцять п'ять центів за цукерку? Я можу їсти цукерки до кінця життя. Але мамі це не сподобається, до речі. Ану. Нам все ще сюди не можна. Двері закриті. Окей. Мені потрібно більше токенів. Я думаю, я загубив свої в басейні з кульками. Гей, чувак в крутому одязі. Я не бачив тебе тут раніше. А, дякую. Мені подобається твоя кофта «Назад у майбутнє». Це мій улюблений старий фільм. Старий? Про що ти говориш? Цей фільм вийшов, типу, три тижні тому? Заспокойся, він просто жартує. Я Майк, а це Чіп. У тебе є ім'я? Я Освальд. Освальд. Як маг. Як чарівник. Чарівник? Ну, Оз, звісно же. О, так. Я колись бачив це. Мої батьки звуть мене Оз. Думаю, вони звідти дізнались про це ім'я. Як ми ніколи тебе не бачили раніше, Озе? Я... Ем... Це хороше питання. <laughs> Ти смішний хлопець. Це окей бути новеньким, Оз. Нова фабрика запрошує сюди багато нових людей. Нових?
Супер нова фабрика. Мій тато там працює. І тато Майка теж. Гей, я впевнена, що і твій тато також. Що? Але... Чіп, bro. <laughs> Bro. Чіп, чуваче, ти стресуєш новенького. Дай йому трохи повеселитися і влитись в колектив. Ти хочеш пограти в піца-ролер з нами, Озе? Це звучить класно, але я не думаю, що я маю тут бути. Ну, де ще міг би ти бути? Цікаво. Давай, чувак. Я хочу поговорити більше про фільми з тобою. Тоді домовились. Ходімо з нами до аркадної. Нікому нічого не смущає? Ну, добре. Я не знаю, що відбувається, але не думаю, що це буде погано, якщо я трохи з ними повеселюся. І хто знає, коли тато повернеться все ж таки. Ну, типу. Так, аркадна... О, подивіться! Аркадна... Окей. А це, типу, закриті двері. Добре. Ну тоді нам можна пройти в середні двері. А це хіба не ті, в які нас щойно обличчя якесь кликало? Ні, ну ми можемо спробувати, але вони побігли сюди, ну тоді побігли за ними. Оу. <laughs> Фредік. А ну, може тепер тут щось круте. <laughs> Газованка зі смаком піци? Я навіть не хочу уявляти, як вона на смак. Якісь подаруночки. Ну оце, та? Центральні двері. Клас! Це вони? Ну, давайте спочатку подивимось. Клас! Вау! Тут можна було виграти плюшевих аніматроніків. Якби в мене був ваучер, я міг обміняти їх на... за ці ціни. Як по ретро. <laughs> Бонні. Якісь таємничі двері. Ні, ми туди не йдемо. Ходімо до наших друзів. Ти колись грав в Pizza Roller, Роз? Не в Pizza Roller, не в Pizza Roller, але я щось таке бачив.
Це найновіша і найкраща модель від Фазбера, тому я не здивований. Достатньо ексклюзивна штука взагалі. Що, Фазбера? Ха, він не знає про Фазбера? Я думаю, нас обізвали зараз. Давай, візьми м'яч, і я покажу тобі, як грати. Ти будеш проти мене спочатку, і я буду грати легко, можливо. О, ми прям граємо. Окей, тож ціль набрати як мі... як умога більше поінтів, попадаючи в ці кільця. Ну, давайте. В кінці підйом, по якому твої м'ячі будуть підійматися. Тому тобі дуже треба контролювати швидкість. Спробуй. Ну, погнали. А, га? Я нічого не натискала. <laughs> Вихваляка. Спробуй, Озе. А, ну це типа він спробував. Ну да, конечно. Хоп. Ой. Хоп. У-у-у! Щастить новачкам. Моя черга. Вау, ти дуже добре граєш в це, Майк. Майк найкращий гравець піца-ролер в місті. Він навіть занадто хороший, якщо ти спитаєш мене. Не те, щоб я старався, я просто застряг тут на все літо через роботу моїх батьків. І я вже не так добре гратиму, коли я піду назад у школу. Окей, давайте так само стріляти, як ми стріляли. Ой. Хоп. О, так. Школа? Ти ходиш в Вестбург теж? Ну, так. Вестбург — це єдина школа тут. Та що ж таке? Туди. Я чув, у нас буде хороший вчитель цього року. Думаю, її ім'я міс Мічм. Останній шар, Озе. Спробуй добре зробити. Давайте спробуємо. Єй! Ха! Непереможний! Чувак, тобі не треба було так жорстоко з ним. Просто мотивація для нього, щоб він краще старався наступного разу. Як щодо пограти трохи в тег? О, так! Давайте спробуємо показати Озу це місце. М-м, я думаю, так? Супер! Тоді я буду Іт першим. Я не знаю про цю гру, давайте дізнаємося, що це таке.
Будь готовим бігти. А, я думаю, це типу доганялки. Ха? Спіймав тебе. Що? Це підозріло. Тут стільки людей сьогодні. Думаю, я би не зміг дігнати тебе навіть чіп. Я думаю, ти правий. Всі грають перед школою. Хм, як щодо схованок тоді? Тож це гра, в якій я добре граю. Супер. Знайдемо місце, куди можна сховатися. Ну... Вони хочуть, щоб ми пішли в басейн з кульками, да? Мені цікаво, чи тут є інше місце. А от сюди можна сховатися, дивіться? Здається, що ні. Я б сховалася. А з ними можна говорити? Та дитина що, їсть піцу з макаронами і кетчупом? Фу! І всіми руками за еволюцію смаків піци, але це збочення. Ти точно ніколи не пробував піцу з ананасами? Ананаси? На піці? О, людство. А ось мені цікаво, мені цікаво, ви за піцу з ананасами чи проти? Мені реально цікаво, скільки людей тут за, скільки проти. Тому напишіть, будь ласка, якщо вам не складно, якщо ви можете підняти свій пальчик і написати в коментарях, то напишіть. Я відповім третій людині, на якій я стороні. Купон для а, піратської палузи Фоксі. Клас! Це тепер я можу пройти чи не можу? А ну-ка, стійте. Інвентар на І. А він пустий. Нам нічого не дали. Ну, стійте. Ну да. Ха. Ну да. Нам нічого не дали. Ну добре, ходімо в басейн, як вони хочуть, щоб ми пішли в басейн, то ми підемо в басейн. Ходімо. Побігли. Чим так весело? Як сюди дібратися взагалі? Це можливо? О, отак, да? Чи ні? Чи не можна? Мені здається, що не можна. Ну, добре. А, чи... Це схоже, що ні. Ну добре, якщо ми спробуємо піти в те місце, куди нас кликало обличчя, ось сюди, ми можемо? Чи це було не тут, це було пізніше. Отут.
Ні, ми не можемо. Ну, а куди ще, крім басейну з кульками, ми можемо сховатися? А, ну знаєте, куди ще? Не знаю, чи це хороше місце, але в аркадах там оце є темне таке місце в кінці. Можливо, туди? Як ти думаєш, Фоксі скоро повернеться? Я його фанат. Хто знає? Якби я досліджував світовий океан, я б теж ніколи не повернувся. Але щодо бути повністю вкритим со- соллю з моря, це думка не змушує тебе чухатися? Нічого такого немає в тому, щоб бути солоною морською лисицею. <laughs> Builds character. Character development для Фоксі. Добре. Ну, ходімо сюди тоді. Наскільки я знаю, тут є декілька кінцівок, тому, в принципі, можливо, ми зараз можемо сховатись не тільки, куди вона не хоче, щоб ми сховалися, а насправді таких місць багато. Ну, наприклад, оце. Ох, ні. Я не думаю, що ми маємо тут бути зараз. Оу! Пустий костюм. Думаю, вони ніколи мене тут не знайдуть. Зазвичай це в фнаф іграх добре не закінчується. Ні, давайте спробуємо сховатись в костюмі. А звідки він дізнався? А, тут календар висить, ну да, звісно. Червень вісімдесят п'ятого? Це реально як фільм, дідько. Я чую кроки. Треба сховатись. Pan camera? A D? Ага, окей, ми можемо. Окей. Ага. Добре, нам треба бути дуже тихими. Гаразд. Ой, сподіваюся, що Мек не почув це. Треба швидко сховатись. Це жах. Ха, хороша спроба, але я тебе чую, Чіп.
Ну і добре. Ну і добре. Ти вже знайшов Оза? Ще ні. Він тихий. Не як ти. Тож я... Мабуть, я перший його знайду. Нащо нам знати, чи ми тихі? <laughs> Вони ніколи мене не знайдуть. Ясно. О, ми можемо затримувати дихання. Треш. Ми можемо затримувати дихання. Якого біса це було? Я щаслива, вона не побачила мене. Напевно, мені слід піти назад. Напевно, так. Що відбувається? Що відбувається? Всі кричать. Швидше, бери дітей. Там щось жахливе. Хтось тут є? Хтось тут є? Чіп, Майк? Дідько. Кричати не, немає сенсу. Занадто багато людей кричать. Де вони? Напевно, вони знають, що відбувається. Що робити? Нам треба їх знайти? Реально? Господи. Щось блокує двері. Мені дуже страшно, не буду брехати. Як думаєте, виходити сюди тут теж не можна? Мені дуже страшно. Ладно, я не буду дивитись сюди. Побігли за ними, побігли за ними, будь ласка. Я не хочу. Чому ні? Куди я йду? Що я роблю? Я так розумію. А! Це перша кінцівка? Коли ми просто всіх залишили. Окей. Добре. Я так розумію, це найлегша кінцівка, коли ми просто втекли по факту. Це дуже швидко було.
Окей. Добре, я думаю, що наступного разу нам треба буде повернутися назад. І я не знаю, чи можна це рахувати, чи можна це вважати за спойлери, але можете перемотати на двадцять секунд. Але в цій книзі взагалі Освальд повертався назад в звичайний світ декілька разів і повертався назад в цей світ. Я не знаю, чи це буде в грі, чи ні, але можливо, можливо, в нас є шанс повернутися назад, повернутися ще раз, я не знаю, але напевно ні. Бо в книзі він спочатку повернувся і не знав, що щось погане станеться в цьому старому світі. Ну добре, слухайте, це було дуже швидко, я не очікувала, що це буде так швидко. Але I guess ми пройдемо ще раз, тому чекайте ще відео по цій грі, вони сто відсотків будуть. І я думаю, буде щось набагато страшніше, ніж сьогодні. Окей, всім дякую, до зустрічі і гарного вам дня! Бувайте!